Відкрийтесь, небеса. Зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Шановні учасники мітингу пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським режимом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, пам'яті українських сіл та хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії двадцятого століття, присвячується.
Гіркий той рік був тридцять третій, рік до основ своїх проклятий, в голодних корчах перед смертю вмирали божі янголята. О Боже мій, за що ж ти нас? Скажи хоч ти, святий предтечо, їй-бо, не знаєм, в чим вина.
Сімдесят вісім років тому Україною гуляла смерть. Не було тоді ані війни, ані стихійного лиха, ані пошесті. Смерть мала ім'я – голод.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачила й сама у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.
Спіте, діти, спіте, любі, і не просинайтесь, вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти, янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть ноги. Натопила маковиням, затулила лятку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломину, щоб не тонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитина, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачив ще білого. Бозю, я пташенятко підбите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Мама і тато холодні мерці. Бозю, зроби, щоби їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Це остання хлібина, остання. Очі горем наповнені вщерть. Батько й діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть. Плаче й крає, мов соломинку, пильно дивиться дітвора. Тату, з'їжте ось цю шкуринку, майте жалю до нас краплинку, умирати вже вам пора. Взяв шкуринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить, сиве око сліпе, незряче, але серце його козаче б'ється рівно і хоче жить. Стали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає слів, а над хатою клекіт орлій, а на вигоні трупи чорні, там, де саваном сніг білів.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – найстрашніша трагедія нашого народу. Голодомор забрав мільйони людей.
Не знаю навіть точну цифру. Щоб більше не повторювалися такі події, ми повинні знати, пам'ятати про них.
Люди, об'єднаймося, не допустімо подібного.
Свято пам'ятаймо про пережите.
Шануймо рідну землю.
Слово, Слово до виступу надається голові районної ради Олексієнку Володимиру Степановичу.
Шановні учасники мітингу, цьогоріч ми відзначали двадцяту річницю від дня проголошення Україною своєї незалежності, події воістину епохальної для нашого народу, омріяної багатьма поколіннями кращих її синів і дочок. А сьогодні ми схиляємо голову перед однією з найстрахітливіших і найсумніших дат не тільки в нашій, а й у світовій історії. <clears throat> сімдесяти восьми роковинами Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років, який знекровив і спустошив нашу землю, забрав мільйони життів і безневинних дітей, українському народові, який упродовж століть виборював свою незалежність і нарешті здобув її, випало долати шлях, здавалося би, неймовірних смертоносних потрясінь, тяжких випробувань і докласти надлюдських зусиль у протистоянні навалам і пошестям, віковому <clears throat> уярмовленню і визиску, духовному гнобленню і навіть фізичному знищенню. Однак, наперекір усім бідам, народ наш вистояв і вижив, не розтанув і не розчинився в морі народів, як це не раз бувало з багатьма в історії людства. Шалений тиск на Україну фактично був намаганням викоренити <clears throat> самий дух українства. Численні антиукраїнські укази, циркуляри, створення нестерпних умов життя призводили до розмивання українського етносу. З одного боку розселенням його за межами України, як то, приміром, далекосхідних кордонів Російської імперії та заселення українцями неісходимого Сибіру, а з другого заселення привічних українських земель переселенцями з інших країн, що мало перетворити Україну на колонію серед Європи. Та завжди світили досвідні вогні, і земля українська народжувала справжніх захисників інтересів народу, не даючи заснути надії на те, що час сподівання волі таки настане. Воля настала. Була доба тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років нового українського відродження, але й це відродження було розстріляне. І щоб зламати устремління народу до кращого майбутнього, тодішнє політичне керівництво Союзу розробило і здійснило найжахливішу, найжорстокішу людиноненависницьку акцію в історії сучасної Європи. Штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять других років в Україні, який забрав близько семи мільйонів, за іншими даними це близько сімнадцяти мільйонів життів. Сьогодні завдяки сподвижницькій праці істориків, письменників, кінематографістів, тих сміливих і чесних людей, хто відкривав нам Сторінки трагічної історії України, особливо ж найбільший знаних серед них українського письменника Володимира Маняка, американських вчених Конквеста і Мейса, професора Вінницького педуніверситету Шульгу. Ми можемо твердити, що це була адміністративно спланована акція, до якої були підключені численні ланки державного і партійного апарату. Ми знали, що був сам факт голоду, але багато людей, я можу сказати це і про себе, не знали і не знають справжніх причин масштабів цієї трагедії. Адже ж окремі регіони України, зокрема Вінниччина, втратили понад мільйон, що більше ніж загинуло від час нацистської, нацистської окупації. Архівні документи стверджують, що в Погребищенському районі страшний голод тридцять другого — тридцять третього років забрав біля чотирнадцяти тисяч жителів району. Це майже сорок відсотків теперішньої чисельності жителів нашого району. На жаль, акти реєстрації смертей цих громадян були знищені. В державних архівах пошукових групами району вдавалося знайти списки тільки дев'ятсот вісімдесят семи осіб, які померли протягом тридцять другого — тридцять третього років. Ще майже вісім тисяч жертв вдалося встановити шляхом зібрання свідчень у людей, що пережили голод. Так само штучні голодівки пережили Україна тисяча дев'ятсот двадцять першого та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років, коли за приблизними підрахуваннями померло близько п'яти мільйонів людей. Виходить тільки від голоду, не рахуючи полеглих на двох світових та громадянських війнах, в Україні загинуло близько п'ятнадцяти мільйонів наших співвітчизників. Скорботний, страхітливий мартиро-, <clears throat> мартиролог. Наше покоління має спокувати своє безпам'ятство і незнання, хай і навіть незумисне всієї правди про голод тридцять третього в Україні. Нині, коли всі наші прагнення спрямовані на розбудову по-справжньому незалежної української держави, ця правда має стати унаочненням того, що ніколи не повинно повторитися, застереженням до вияву будь-якого волюнтаризму, будь-якої сваволі щодо власного народу. Ми не маємо права знехтувати уроками минулого, адже документи та свідчення очевидців змушують подумати і зробити один висновок, що гинули саме невинні люди. І сьогодні, в час випробувань, люди повинні дуже уважно слухати політиків і лідерів, і не тільки слухати, а й робити правильні висновки. Тому, що заручниками врешті-решт стануть знову ж таки вони. А ті, хто закликає до нерозумних дій, залишаться осторонь. Перед пам'яттю жертв Голодомору мусимо стати чистішими і чеснішими, завжди пам'ятати про відповідальність влади перед своїм народом. Однією з причин голоду була закритість тодішнього суспільства. У світі мало знали про Україну. Тому сталінський уряд і міг вершити свої чорні справи.
У відкритому суспільстві з вільним інформаційним простором, яке ми сьогодні будуємо, таке вже неможливе. Заможне життя можливе тільки в умовах економічно сильної незалежної української держави. І лише на свої сили ми можемо покладатися, будуючи добрі стосунки з усіма країнами в світі, розумні стосунки з нашими сусідами. Бо втративши незалежність, ми <clears throat> приречемо себе на довічну економічну, політичну, культурну відсталість. І головне, на можливість повторення тих страшних сторінок історії, в тому числі Голодомору, запланованого чужим народові урядом. Найбільшим багатством України завжди була, є і завжди буде земля, чи не найродючіша і найщедріша у всьому світі. Тому дуже багато було охочих привласнити її. Недарма, мабуть, чи не з часів середньовіччя в умовах політиків і вчених блукала думка про те, що той, хто володіє Україною, володіє світом. Наслідки Голодомору нанесли жахливу травму психології українців, яку ще довго потрібно долати. Спільний біль, спільна пам'ять, спільний обов'язок – ці слова стосуються не тільки нашого минулого, але й мають сенс у нашому сьогоденні. І наш святий обов'язок – закарбувати в серцях пам'ять про невинно убієнне наших братів та сестер. Хай найвищим пам'ятником мільйонам жертв України буде світлий храм нашої душі, повний скорботи та молитви за їх упокоєння. Разом з усіма українцями о шістнадцятій годині двадцять шостого листопада запалити свічку у вікні своїх осель і пом'янімо кожну душу, кожну жертву, кожного мученика. В ці ж хвилини схилімо голови перед пам'яттю про мільйони українців та наших земляків, яким страшний голод не залишив права на життя. Дякую за увагу.
Вшануємо світлу пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій хвилиною мовчання. Хай щира молитва служить вічною пам'яттю і покоєм всім жертвам голодоморів, захистить нас від болю минулого та об'єднає заради майбутнього. Помолімося за душі безневинно убієнних і репресованих наших співвітчизників.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, во веки веков. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Помилуй нас, святый бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наши, Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся, припадем Христу, Цареве нашему Богу, придите, поклонимся, припадем самому Христу, Цареве Богу нашему. Живый помощи Вышнего, в крове Бога Небесного водворится, речет Господеви, заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчи и от словесе мятежна, плешма своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха ночнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме преходящия, от стряща и беса полуденного. Падет от страны твоея тысяча, и тьма одесную тебе к тебе же не приближится, обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил еси прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему, яко ангелом своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках Тя, да некогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида и василиска наступиши, попаре и попереши льва и змея, яко на мя упова избавлю и покрыю, и яко повлю его, долготою дни исполню его, явлю ему спасение мое.
Его прославла имя мое.
Слава Отцу и Сыну, слава Тебе, Боже!
Аллилуйя, Сыну и Святому Богу.
Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Покой же Ты, Господи, и где же все святые Твои упокоиваются, упокой души раб Твои, яко единый человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедый во ад и узы окованы разрешивый, сами души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едино чистое, непорочное Дева Бога услыши и помилуй.
Молим Тися,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, жертв Голодомора, и о еже проститеся им, всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог милости Божия, Царства Небесного и оставление грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Боже духов и всякой плоти, смерть поправи, дьявола упразднивый, и живот миру Твоему даровавый, сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, всех жертв Голодомора, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отнюдь уже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом или помышлением, яко благий человеколюбец Бог, прости, яко не человек, иже жив будет, живот и покой усопших рабов Твоих, всех жертв Голодомора, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и с пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Воскресенье и не согреши.
Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. В недрах Авраамов покоит, и с праведными сопричтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, всем жертвам Голодомора, и сотворим вечную память. Вечная память. Вечная память. Вечная память.
Мітинг з нагоди Дня пам'яті жертв Голодоморів завершено.